Доброго дня усім! Починаємо новий розділ JavaScript. Ось уроки, які будуть відноситись до даного розділу. Сьогоднішня тема уроку JavaScript, призначення, основні поняття і визначення. До сьогоднішньої теми ми працювали з H T M L та C S S. Коли створили документ H T M L або C S S, всі дії, які були створені або в стилі для C S S, або у боді описані для H T M L, відображалися у діях. Наприклад, наприклад, анімація, або анімація до кнопки, або блоки, або текст, або вставлення зображення чи таблички. JavaScript – це мова програмування, що дозволяє зробити веб-сторінку інтерактивною, тобто реагує на дії користувача. Якщо текстове поле, користувач може ввести дані. Якщо прапорець, користувач може вибрати, вибрати зі списку, який буде запропоновано. Структурою JavaScript є три частини: ядро, об'єктна модель браузера і об'єктна модель документа. Ядро описує тип даних, ключі, об'єкти. Об'єктна модель браузера знаходиться між ядром і об'єктною моделлю документа. Дозволяє забезпечити взаємодію керування вікнами браузера. Підтримує е, виконання коду, системні діалоги, управляє адресою відкритої сторінки, управляє інформацією про браузер, обмежене керування історією перегляду сторінки. А об'єктна модель документа використовується на веб-сторінці, розташовується всередині веб-сторінки, дозволяє програмувати і для H T M L, і для X M L документів. Щоб додати код на JavaScript, використовують скрипти.
Він є парним тегом, має запис скрипт і тоді вже опис скрипта. Наприклад, розгляну в застосуванні. Запущу Notepad плюс, створю новий документ, Почина... Збережу оболонку. На робочому столі в папці H T M L уроки створю папку JavaScript і назву урок один H T M L. Починається з тегу H T M L. Дам назву сторінки тег head, тег title, назву JavaScript. JavaScript. Закрию head. Наступне body, тег body. Так. Скрипт описується ось таким виразом: скрипт, тип, текст і JavaScript. Команда alert означає сповіщення. От щоб задати сповіщення, використовують, всередині пишуть текст, буде сповіщення, і закриваючий скрипт. Що воно дасть? Скопіюю, вставлю в програму. Тепер закрию body, закрию H T M L. Збережу і запущу.
H T M L уроки, JavaScript і урок один. Ось є сповіщення. Тут немов би завантажується, а є сповіщення. Вітаю вас на сторінці програми JavaScript. На сторінці нічого немає. Зараз покажу, як додати через скрипт об'єкти на сторінку. Повернулась у програму. І ось, наприклад, можна розташувати всередині тега. Використаю табличку. Ви вже знаєте, що табличка описується як table, border означає рамка, один означає товщина рамки. T D – дані в клітинці. Так, on-click. Клік означає при натисканні мишки. On завжди буде дописуватися до дії у JavaScript. При натисканні мишки на сповіщення, це буде то, що всередині написано в табличці, буде з'являтись ось таке сповіщення. Так, скопіюю. І ось тут після скрипта вставлю. Так, опис на сторінці дам, що перша тема в розділі JavaScript. І текст у сповіщенні буде привітання. Збережу, повернусь до веб-документу і обновити. Перше буде сповіщення. Вітаю вас на сторінці програми JavaScript. А друге буде те, що всередині було використано. Рамка. В рамці «Доброго дня усім», а при натисканні буде перша тема у розділі JavaScript. Можу додати текст. Наприклад, розглядаю елемент подія у JavaScript. Повернулась в програму і ось тут додала.
Обновити. Ой, зберегла, зберегла, обновити. Перше сповіщення, а потім дії. Коли хочу розділити, щоб не було все в одному рядочку, використовую тег P. Перший, ой, мова, перший P відкрила, ось тут розділила, закриваючий P, і другий рядочок, тут завершення. Зберегла, повернулась. Сповіщення, а потім доброго дня усім, розгляд елемента подія в JavaScript. Це перша тема в розділі JavaScript. Можна так описати в програмі, а можна опис зробити як окремим скриптом, скриптом функцією, до якої буде звертатись. Спочатку описується скрипт, описується, що використовую функцію. Далі опис іде, що скрипт, функція go іти, і сповіщення буде перша тема в розділі JavaScript, і я використовую події. А в описі далі буде звертаюся до таблички, у якій є до події може відноситись клік. Скопіюю для полегшення і вставлю ось тут функція go, перша тема в розділі JavaScript подія, і далі йде, що саме буде при натисканні. Але ще спочатку потрібно описати, що в мене є функція. Ось тут нижче body. Описую, що я маю скрипт, функцію. При цьому зауважу, скрипт функція описаний окремо, скрипт сповіщення описаний окремо.
Збережу, повернусь в програму, обновити. Веб-документ. Спочатку є сповіщення. Вітаю вас на сторінці. Далі є два об'єкти. Перший, коли натиснути мишкою, з'явиться перша тема в розділі JavaScript. І тут є текст у рамці. І другий також є подія, а тут перша тема в розділі. Повернусь в програму і ще раз перегляну. Ось. Ось. On-click. До події може відноситись клік. Це описується в рамці, він описується після опису функції. Ось є функція. Перше описується функція, і описується сповіщення, яке буде, а потім описується, що міститься в клітинці. В першому ж випадку все записується разом в одному, але ж також спочатку є сповіщення, а потім уже записуються дані в клітинці. На сьогоднішньому уроці познайомилися з JavaScript, яке призначення, подивились, як сформувати сповіщення, як сформувати сповіщення при завантаженні і як при об'єктові, в даному випадку текст у рамці і буде сповіщення до об'єкта при натисканні на нього. Усім дякую за увагу. Бувайте здорові і гарного дня!